Збереження атомних станцій. По-перше, неправильно, значить, поруч з атомними станціями створити ринок для чужого товару, значить, який, скажімо, такого як газ, і до того ще проблемного. У нас приклад якраз в нашій області місто Нетішин, де 20 років от, з моменту початку роботи станції, і 10 років станція будувалася, не вирішувалось питання значить, теплопостачання Нетішина, садибної частини. І тільки в 2006 році, напередодні 20-річчя пуску першого блоку, було прийнято рішення, значить, що від газу відмовитись. Тому що там мінялися мери, і, значить, місцева влада, значить, то газ тягне, то не тягне. Значить, на кінець, а що для електроопалення, от ще особливість електроопалення, що потрібні важкі електричні мережі. Просто по звичайним електричним мережам, значить, забезпечити потужність для того, щоб опалювати помешкання, там, значить, будівлі, значить, звичайних мереж не вистачає. Значить, а буває, може бути таке, що, значить, якщо використовувати звичайні мережі, то може бути недостатньо, значить, пропускної здатності мереж для того, щоб забезпечити температурний режим. І тоді треба, це електричні мережі електроопалення може використовуватися, але у складі комбінованих систем опалення. Значить, і в нічний час, коли мережі не довантажені, у нас приклад є телерадіокомпанія. Значить, тут, не дивлячись на те, що тут центральне опалення, а не було, не хватало температури для прогріву приміщень, значить, і от вони вночі не працює телерадіокомпанія, вони ж років 10, напевно, назад взяли, зробили проект, зробили в себе електроопалення і використовують його лише в нічний час для підтримання, використовують для цього дешеву нічну електричну енергію і для підтримання комфортної температури в приміщенні. Використовують ті ж мережі, які в денний час завантажені для технологічного процесу. У нас є приклад по Хмельницькій області, то, що в 2006 році було прийнято рішення не вести газ в Нетішин. Значить, офіційне рішення було прийнято мерією Нетішина, і нам вдалося відстояти в Національній комісії регулювання електроенергетики в міністерстві до 20-річчя пуску першого блоку атомної станції. Ми розробили пілотний проект переведення на електричні плити, електроопалення і підігрів гарячої води для Садибної частини Нетішина, це 900, більше ніж 950 домогосподарств, переведено на електричне опалення. І ми там подбали в цьому проєкті не лише про забезпечення комфортних умов проживання в садибній частині Нетішина, але й подбали про підвищення соціальної функції електроенергії. Вона не лише там в Нетішині готує їжу, обігріває приміщення, гріє гарячу воду. Ми освітили, в цьому проєкті передбачили повністю відновлення зовнішнього освітлення по Нетішину, і там зараз як в Парижі, в садибній частині. І завдяки впровадженню цього проєкту ми забезпечили комфортність проживання в садибній частині Нетішина не нижчу, ніж в багатоповерхових будинках, де центральне тепло і гаряча вода постачається від атомної станції. Є.